Здорове харчування і спорт – це ті складові, котрі допомагають кожній людині бути не тільки фізично здоровою, а й отримувати справжню насолоду від життя. Отож, до Всесвітнього дня здорового харчування ми поспілкувалися з фітнес-тренером Ольгою Труновою, яка 15 років передає секрети здорового способу життя своїм вихованцям.
Шкідливу їжі. І люди намагаються цими 20% якось полегшити.
Здорове харчування – це те, про що дуже багато зараз говорять, адже кожен хоче бути здоровим. А для цього ми знаємо, що потрібно правильно харчуватися. Розкажіть нам, будь ласка, що таке правильне харчування і на що потрібно акцентувати увагу?
Правильне харчування – це не дієти, це не обмеження. Правильне харчування – це коли ваш організм отримує енергію, вітаміни та мінерали. Тобто, щоб правильно харчуватися, знизити вагу та покращити своє самопочуття, гормональний фон, роботу всіх органів, вам треба харчуватися багато, достатньо і щоб у вас порції були повноцінні. Це повинно бути багато овочів, багато фруктів, це повинно бути м'ясо, риба, це повинні бути вуглеводи, різноманітні каші, достатньо води. Тобто здорове харчування – це те харчування, де ви отримуєте якомога більше поживних речовин, вітамінів, мінералів. Тобто ваша тарілка повинна бути великою, різнокольоровою, різноманітною. І від цього вже як <clears throat> такий бонус буде схуднення і гарна фігура.
Скажіть, будь ласка, як багато людей звертаються до вас саме з цією проблемою схуднути і при цьому залишатися здоровими?
В основному люди починають звертатися до здорового харчування, коли вже є певні проблеми. Є відсоток людей, які розуміють, що це повинно бути на постійній основі, <laughs> що це треба починати як можна раніше і подовжувати, щоб це було все життя було в такому режимі. Тобто, щоб було широке різноманітне харчування, мінімум шкідливих, як ми називаємо, харчове сміття. Тобто і харчування повинно бути максимально просте. Чим простіші ваші тарілки продукти, тим краще для вас. Тобто вам <laughs> не треба якось заморачуватись. Тобто, якщо ви починаєте заморачуватись над приготуванням цієї здорової їжі, то ви довго не зможете бути в цьому процесі. Тобто це каші різноманітні, вуглеводи треба їсти, це ваша енергія. Білок – це м'ясо, риба, вона теж потрібна бути, це ваш будівельний матеріал, без нього ніяк. Різноманітні овочі, зелень особливо, салат, листя салата. Їх повинно бути багато і різноманітних. Фрукти, вода. Ну, тобто максимально просто, не треба вигадувати велосипед і думати, що б таке з'їсти, щоб схуднути. Просто треба нормально, здорово їсти. І саме головне, що багато забувають, повинна бути регулярність в їжі.
Тобто сніданок, обід, вечеря.
Коли, власне, ви звернулися до здорового харчування, чи ви завжди так харчувалися?
Я завжди так харчувалася, бо в першу чергу це вимагає моя робота. Бо так як в мене багато фізичної активності, мені потрібна енергія. Просто якщо я <laughs> буду хаотично харчуватися або взагалі не харчуватися, я не зможу працювати. Бо в мене багато групових тренувань, які <laughs> потребують багато енергії, багато. Ну, тобто, і на мою фізичну активність мені просто необхідно багато їсти. Бо то споживання моїх кілокалорій, як сказати, більше, ніж у звичайної людини. Тобто, якщо ти багато витрачаєш, ти повинен і поновлювати запас.
Скажіть, будь ласка, а в своїй сім'ї у вас теж заведено здорове харчування?
Так, ми стараємось, намагаємось, звісно, ну, але <laughs> з дітьми, ви знаєте, з ними треба воювати. Ну, намагаємось, так. Люблять вони і в мене і фрукти, і овочі їдять. Звісно, хочуть цього чогось такого шкідливого, але взагалі стараємось це поменшити, щоб були, головне у дітей, щоб були повноцінні прийоми їжі.
Скажіть, будь ласка, якщо люди обрали, ну, недавно обрали для себе здорове харчування, скажімо так, до цього харчувалися по-іншому, то що б ви їм побажали?
Я б їм побажала не <laughs> втрачати віри, бажання, розуміти, що вага, якщо у вас головна ціль схуднути, що вага уходить у кожного по-різному. В когось вона швидше спочатку, в когось потім вона уходить. Вона може стояти, може бути метаболічне плато, може там багато варіантів. У вас можуть опускатися руки, <laughs> наприклад, ви думаєте, ой, я місяць так старалася, так старалася, і там всього там кілограм. Ні. Продовжуйте, навіть якщо вага стоїть, продовжуйте. Ваше харчування, в першу чергу, повинно бути для вашого здоров'я, для ваших систем, гормональних, імунних. Ну це все наш організм, це як великий механізм. Поки він заповнив всі свої дефіцити, запаси, поки він розкочегариться, поки він почне працювати, на це потрібен час. Не може харчування, ви похарчуватися тиждень, два, місяць, і у вас все прекрасно. Майте терпіння, не звертайте з цього шляху, просто потихеньку, потихеньку собі йдіть, не опускайте руки, думайте про своє здоров'я, і все у вас вийде.